Доброго раночку, ранкова пошта. З вами я, Марк Горинич, Змій Єгорка. Буде такий коротенький, але дуже змістовний у нас випуск нашої ранкової пошти. Чому? Ну, тому що. Тому що е, багато кому не подобається, що я багато розмовляю. Ну, це насправді не важливо. Е, у нас тут багато говорять, але, на жаль, е, у нас трошки відклалося наша, те, наш тест-драйв е, цих е, дисків і картриджів на Famicom і Super Famicom. Тому що я там не доналаштував, вчора не встиг. Е, і я не знаю, чи я встигну сьогодні це зробити, тому що є ще багато якихось е, речей, які треба робити там по хаті, по роботі, там, е, і туди, і сюди. І треба все встигати робити. Тому я хочу, щоб тест-драйв відбувся, але хочу, щоб він відбувся якісно, а не там лівою ногою там, і з негативним, як то кажуть, результатом. Тому сьогодні ми розпаковуємо і дивимось, що у нас тут. У нас тут е, щось, що я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів, е, наскільки я пам'ятаю. І тепер можемо подивитися, що ж саме мені е, вдалося вичепити. І чи воно взагалі варто уваги. Давайте подивимось. Ну, така лаконічна упаковка. Ті, кому не подобається, як е, е, не бережуть місце нова пошта, тут можете бути спокійними, бачите, все дуже лаконічно, нічого зайвого. Так. Ага, і тут починається. Ось такий неоригінальний е, Joy-Con для Nintendo Switch раз. Неоригінальний Joy-Con для Nintendo Switch два. Зараз ми їх детально розглянемо, як вони... Ну, що у них є, які від, від, відмінність там і таке інше. Ще один неоригінальний правий Joy-Con. Ще один неоригінальний лівий Joy-Con. І... О, дуже красивого малинового кольору оригінальний Joy-Con, дивіться. Хочеться перевірити, чи все в них натискається, все працює. Давайте почнемо з першої пари, яку ми взяли, щоб якось одразу все це відчувати. І одразу пробуємо спробувати. Понатискаємо кнопочки. Так. Все працює. Все працює. Ці кнопки тут працюють, працюють. Ну, на, чисто на дотик. Важливо, тому що я вже декілька разів міняв самі стіки в оригінальних, тому що бувало, що кно... ну, не було кнопочки, не натискалося. Прикольно, що вони повністю відповідають формі, вони відповідають оригінальному. Давайте спробуємо одразу їх підключити. Візьмемо наш Switch.
Відімкнено, відімкнемо ці джойкони і спробуємо запустити ці і подивимось, чи все буде працювати. О, я почув, що є. Звук був. Синхронізовано намальовано. <laughs> Синеньким його синхронізувало. О, є. Синхронізувало червоненьким. Ага. Так, use the left stick to run. Окей. Ну, я бачу, що працює. Не знаю, як вам показати ось. Ходить, все добре. Так. Ага. Кнопочки самі натискаються. Ну, я думаю, у грі треба буде перевіряти більш, більш детально. Це ми так зараз у нас перше... А ну, плюсик працює. Плюсик працює. Мінусик теж працює. Ну, я думаю, що якщо е, ану, фотка працює. О, скрін... Бачите, скріншот робиться. Все робиться. Ану, додомку. Ага, додомку працює. Все. Можна відмикати і подивитися, як, що у них іще тут цікавого є. Прикольно. Вони, бачите, навіть уже засвітилося. Тобто вони зроблені на базі, зроблені на базі оригінальних геймпадів, тобто джойконів. От тут є, я так розумію, Type-C можна під, підімкнути, щоб грати. Ну, прикольно, прикольно. Тому що, наприклад, коли приходять люди там пограти в якусь party game чи хоча б якийсь Mortal, то щоб у кожного був свій. А от бачите, тут взагалі є додаткові ці штуки, як е, теж в оригінальних джойконах, е, щоб було зручніше натискати. Оп! Давайте спробуємо. О, одразу синхронізовано, теж синеньким. Бачите, вони, мабуть, так роблять. Давайте, це буде, мабуть, червоненький. Так, все працює, так. Кнопки працюють. Так, судячи з цього, що бігає, все добре. Так, скріншотик. Працює. Ага. Ну, блін. Додомку йде. Ну все, клас. Ці теж працюють. Ага. О, і у них теж є вібро. Це теж круто, що в них є вібро. А, низький, написано, що низький заряд батареї. Ну, не страшно, ми просто, ми зараз, якщо що, ми потім її, їх е, цей, е, зараз поставимо на зарядку Type-C і вони зарядяться, тому що у них є така можливість. О, класно, що у них є і вібро є, і вони можуть окремо заряджатися. А тепер у нас е, найцікавіше, оцей малиновий е, Джой, джойкончик, хочеться його. Джойкінчик. Да, хочеться цей, хочеться запустити, він трошки брудненький тут. Е, але в цілому, блін, ніяких тут сколів нема, нічого такого нема. Е, і класно, що у нього є, що це правий джойкон, і у нього є цей інфракрасна ця історія для ігор. Е, тому що, ну, правий джойкон, він, як то кажуть, трошки дорожчий за лівий. Так, давайте подивимось. Ану. О, о, розовенький, ну тобто малиновий. Воно його е, знайшло як правильний малиновий. А, є проблема. Не натискається тут стік. Ну, те, що я казав. У нього є проблема, але це легко змінюється. Я замовлю собі стік новий. Я вже міняв їх неодноразово. Додому йде, тобто, я так розумію, тут... А, тут щось, щось іще не працює. А ну давай, якщо ми зараз підімкнемо, наприклад, лівий джойстик не оригінальний. Ага. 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 Ну, кнопки працюють, я просто ще не знаю, чи всі. Не. Тому що тут же ж... Е, тут же ж не, ну... Так, ми вийдемо з гри. Ага. Да. Тільки отут продавлений цей, що він не працює. Це треба просто стік буде замінити. Тому що так він вгору вниз гуляє все нормально, а єдине, де він не гуляє, це, е, це кнопочка, це натискається. А це просто в багатьох іграх прям дуже необхідна річ. Тому така історія. Дякую за перегляд. Е, от у нас є сходу повністю працюючих е, два комплекти е, цих е, джойконів, та? Ну, типу стороннього виробника, і один е, частково працюючий, да? Е, оригінальний е, малиновий. Але фішка в тому, що е, цей стік, ну, його реально я вже неодноразово міняв, там коштує він щось дев'яносто гривень, я бачив на O L X, я вже двічі е, купляв е, на заміну, і все працювало після цього. Тобто, і навіть з моїми ручками не технічними, дуже легко все Від'єднується тут, відкручується, замінюється там шлейфики. Дуже просто все це робиться, і назад все вкручується, і, і все буде працювати. Це сто відсотків. Тому дякую за перегляд. З вами Ранкова пошта, лампове телебачення і е, не, заби, не, не забувайте підписуватись, писати коментарі, е, тому що ком'юніті потихеньку е, зростає. Ну, саме е, від моєї гілки я бачу, що вже потихеньку доєднуються ті люди, які вже давним-давно цим займаються, і це е, мені насправді дуже подобається. Дуже дякую за підтримку е, усіляку. І е, це означає, що ми не е, самі. От. Це означає, що ми можемо одне одного підтримувати, робити якісь цікаві колаби, речі і е, тощо. От. І тому, е, що я хочу ще сказати, е, що багато не, не роз... <laughs> тут не балаканини не розводити, як ви тут пишете. Е, сьогодні спробуємо запустити наш все ж таки оцей Family, ой, Family, ну да, Famicom Disk System спробуємо запустити, ось він там лежить. Чекає, вон, дискетки чекають, вон, картриджі на Super Nintendo чекають, теж, щоб їх перевірити. Тому е, все. Дякую. Оп.